У нас як колись. Наш праздник прийшов, і вечором танці, і вже від празднику у нас починається зима.
Так, Гораївка.
Гораївка старе село.
Дуже старе. А чого Гораївка називається?
Тут гурай такий був, з глини глечики всякі робив.
Гурай, да. Там все терендьош, все брехня.
Воно було село внизу, а хто, значить, проштрафився, такий шкідливий був злодій і так далі, то його, значить, громада висилали на гору. Це тут вони поселялися, так назвали село Гораївка.
Терендьош то фактично.
Бо гора дуже висока, тяжко підійматися. Гора Ївка, Ївка гора, то й назвали наше село Гораївка.
Але це неправда, бо бабка моя не казала ніколи Гораївка, лише казала Гураївка.
Старі помирали, ті, що були перші, ті, що є старі, то що вони знають?
Вроді би ми маємо писати цей літопис про Гораївку, ще поки не почали.
Тьощина тітка померла і лишила її заповіт. От навіть де та хата. А тут магазин. Це вуличка сюди йде, так? А тут хатина, а тут сарайчик такий.
Це велика така була кухня на двоє. Там ніби сарай, а звідси, я так поняла, тут піч, а тут теж ще груба.
Ого, така здорова кухня.
І з тої сторони така здоровецька теж комната, ну типу.
Ага, прикольна ця кухня. Я не бачила. Ну, літня кухня завжди одна кімната. А тут така.
І тут теж, виходить, дві кімнати.
А, тут отак а піч отак зробили.
І теж типу І як маленька ще й кухонька там.
Вони просто так за... А це що таке?
Духовка?
А, це духовка. А гріється вона з тої сторони.
Да. Це дід, прадід, прапра. О, це ця тьотя. Ну, тут уже без... Не гріється, типа. Пічка тільки в ту сторону, тут ця холодна. Старенькі, ніхто не живе, воно починає лопати вже. Ну, город великий. Межа йде якось таку сюди, потім туди і туди вже.
Бо це жило два брати. І ті брати, як то кажуть, тримали в тім сарайові корову на пополам. А потім, як уже Валя, ти там садила, що може в городі?
А?
Цього купляють.
Валеріану ми посіяли.
Що, вздовж?
Ні.
То від з краю лише їм може коло хати.
Ага.
А чесник я вам дам. Я вже посадила собі тут там. Сам перед пробирайте, село громадьте, виносьте, спаліть, то все винесіть туди, в мусорку, підремонтуйте і ну найбуде.
Ви вибрали місцину хорошу. Тут тишина, мало транспорту, розумієте. Вітер або звідси він, виходить, степовий, або звідси собі. Понимаєте? От чого я таке місце і вибрав, щоб воно було екологічно, щоб чисто.
А тут дихання, да, лучше. Дністер близько, а Дністер грязне повітря, він його поглощає.
Каже, що аналіз повітря вони брали. То вони казали, що воно близьке до кримського повітря.
Ти що купив хату цю? А ти що не міг списати раніше? Іди там ті геляки чисть, там складай гарно, ти там та буде якась бляшанка, розбери її, чорту та її до Великодня зробіть. А на тім городі сади. Город згораний, посадиш відро картошки, фасоль дай посадити, цибульку в кооперації купи, петрушечку сади. Ой Боже, все сади, ти собі будеш мати коло хати все своє. І так жий, жий тут, нікуди мені не йде.
Не смійтеся, люди, якось воно буде, обскубаю вороня, та й подушка буде.
Ой, я навіть вам не підкажу, бо у них тут смесь бульдога. Я навіть не знаю, у нас виходить 17, а в бабки 19, то у вас, по ідеї, мав би бути 15. Але по документах я не можу сказати.
А я ж.
Діти приходять і зразу питають, а інтернет є?
Діти до бабки навіть не їдуть, бо інтернету нема.
Володя, хочеш інтернету?
З вами приїжджає, а він, знаєте, сидить у тім носом портить. Ну це його цей, бо іначе.
Дивіться, село у нас село Гораївка. Земельна ділянка не приватизована.
Добрий день. Так, показуйте межі. Прізвище цих сусідів.
Це мої хлопці знайомі. Ви правильно зорієнтувалися, куди я вам казав, що то до цих треба було йти хлопців.
Так, тоді ходіть всередину, далі будете межу показувати.
Десь отут закінчується, десь отут. Ну, жило два брати, то вони тут наче не дуже ділилися, розумієте.
Ходіть далі, так по межі.
От техніка пішла. А там скоригуєте, щоб все було грамотно, щоб не обідати чоловіка, щоб ну, так як положено все, щоб не було ніяких ні в кого претензій.
Я подивлюся, співставлю, і тоді вже будемо дивитися оцю вашу спільну межу. Якщо то прямо проведемо, якщо то відповідно до акту.
Ну, таке.
Не рівно городи йшли, а тако, хвилькою.
Я тобі кажу, того межа, то ще твоє, того ще твоє. Ну.
То і каже, що це моя. Я кажу, ну що він говорить, а ці сливки, тут вишні, я ще з бабою Іваною тут рвала і все. Завів чагарники і ще й командують.
Це тільки землеміра визивайте і все. Хай він приїде і виміряє.
Хай воно буде зігзагом, але ви себе знаєте, як воно
Да, але ти знаєш, це твоє.
Ой, у гаю, гайочко, слива зозуля кує.
Сьогодні прямо весняний день. Да. 8 березня, але немає, завтра вихідного немає 8 березня. Вже відмінили. Я читала в газеті, я не знаю, як буде.
Такий бардак. Власть міняється. Ну, в клубі це ж помінялося за клуби. Кажу, дівчата, так було красиво, що це ви зробите?
Так, поміняли, поміняли, там ворогують між собою. Ну, та Галя.
Що таке?
Вона співали тут, був хор.
А що таке? Галина Миколаївна, тихенько передайте звання.
Та її диплом такий був, що їх нагорожали. А ці кажуть, що їм віддати. А вони кажуть, ні. А що це ми маємо віддавати? Це Галя каже. Зароби.
Так би хотілося, щоб не було між людьми цих спорів. А в селі сердяться, що вони ніби потиснули тих, що працювали в клубі. Але ж хто там потиснув? Це ж відомча організація, це громада, та й отак що зробимо.
Щасливо.
Галина Миколаївна теж.
Заходьте.
І прийшла Галина Миколаївна, тільки прізвище друге.
Це знаєте, з яких ще років? Це 87-й, 86-й, це ще з тих років. Тут був ансамбль, був хор. І все воно. В общем, я попала в таке, що я не знаю, як я з того виберуся. Чи воно мені це все треба? Ой, Боже. Що за плани? Там треба якийсь затишок зробити, щоб люди прийшли, сіли, відпочили, чи каву попили, чи спілкувалися, щоб воно все було якийсь культурний центр. Хочемо стелю перекрасити. Ой, хочемо та й хочемо.
Але то нічого, коп дав Бог, що а дрова ще є, чи вже й дров нема?
Що куркульня? Вже забагатіли, бо покупили хати, вже ні до кого не признаються.
Так ви приходьте до нас у гості.
Ні в року.
Ну, давайте я подивлюся, які ви хазяї, що ви нам пекли.
Не трогай.
То піч повинна бути пропалена, повинна бути біла всередині. Якщо паску садити, жар вигорнути, тоді треба кидати в піч газету. Якщо газета ловиться, то значить ще не садити паски, бо ще великий дух, багато духу. І якщо жар великий, то не закривати. Молодці, дівчата. Робіть діти, ти будете мати діти. А ви лишиться вже Гораївські, правда?
Я не поняв, ви що, вже тут хочете жити в Гораївці? Що ви так в Києві поміняли на Гораївку? Ні, ну в Києві там бабло можна заробити, а тут що?
Я не знаю, що ти сюди приїхав.
Молоді повтікали в город, старі лишилися, діди й баби.
І то, що тут у нас вже людей лишилося? Людей вже ні хрена. Я знаю, що в нас було 300 номерів. Зараз, якщо я навіть пройду на свою вулицю, там лишилося 5 чи 6 хат, то що вже далі говорити?
Зараз більше там на кладбищі, як тут.
Всегда погибали цивилизации только лишь по одной причине – очень плохое отношение к земле. Власть. Все зависит от власти.
Сам перед треба, щоб це от Тимчука взяли за шкірку скинули.
Ще є питання?
Нам наболіло людям, нічого нема. Ну нічого нема для Гораївки.
Дивіться, я вам поясню. У мене є прохання не кидати того сміття. Ця машина їде по приворота, забирає. Тариф там 15 гривень з людини, з сім'ї там 30 гривень.
Зараз вони гроші навіть не беруть. Через п'ятницю їде, посадь машину, викинь.
Це ж не хтось з грушки привіз чи з Лушиці, це ж ми самі туди виносимо.
А там чистые источники, люди зрение исцеляли.
Молодий хлопець, цей Зіни брат, він на очі був слабий. Він ходив туди до тої кринички, вмивався рано ввечері і вилічив очі.
Это же вода, исцеляющая болезни. И люди, зная об этом...
Що кажи, не кажи, їм все одно. І народ нас. Не хочуть люди робити, самі для себе не хочуть. Отак.
Палити то вже тут задовбали. Вже взагалі. Не дай хто що хоче.
Боже, Боже, які народу раді.
Набрало на прицеп і повезло. Куди ти везеш?
Це навіть якщо самому мотоблоком вивезти не в ярок тачкою, а вивезти в смітник, ви спалите літру солярки, у нас сьогодні скільки стоїть?
Вот когда вот у людей совесть заговорит. И вот такого дерьма кругом.
Ми того приїхали, щоб зробити світ чистішим.
Ви собі розуміли, тут половина харківських і миколаївських.
І херсонських, новокаховських.
А з чим пиріжки?
Так, все, народ, построїлись і пішли.
Они як гусей нас, слышишь, випасають.
Бригада, ух! Просто цікаво.
Коли підпеньки, може щось вилізти. Ми всі вилізли, познайомилися зі мною.
Чужі люди незнайомі, до кого ж я пригорнуся.
Поставте мені підпис тут і тут. Угу. Це ваш договір. Перша і третя п'ятниця кожного місяця.
Ой, у вишневому садочку, там, де зацвіла калина.